І от про зустріч у Туреччині Володимира Зеленського та Віткоффа, і не тільки про це будемо говорити з нашим гостем, політолог-міжнародник Дмитро Левусь у нас на зв'язку. Пане Дмитре, вас вітаю, доброго дня.
Добрий день, вітаю.
Так цікаво виглядає, наче вже списали Віткоффа у питанні завершення війни, переговорного процесу війни, яку розв'язали москалі. І тут раптом раз, і завтра знову зустріч з Віткоффом. Чому саме з Віткоффом? Чому не з тим же ж таки Кітом Келлогом? Чому не з Марко Рубіо у Володимира Зеленського зустріч?
Ну, ні, ну я, до речі, не списував. Я, до речі, так і думав, що він ще <laughs> може виринути.
Воскресне.
І, да, і тут навіть про це говорили. Мені здається, що, може, навіть і у вас ми з цього приводу говорили.
Угу.
І, е, знаєте, насправді е, я е, ну, не згоден з тим, що це, мовляв, не рівень президента України. Ну так, формально ніби так, але, е, але давайте згадаємо, що Віткофф зустрічався з Путіним. І другий момент. Те, що е, він формально був призначений як спеціальний представник президента Сполучених Штатів по Близькому Сходу, то е, він практично так е, ну, працював е, не тільки так, а й працював як і представник по російсько-українській війні. Да? Тобто він, е, і ми всі це дуже добре пам'ятаємо, да? Тобто він займався цим питанням набагато більше, ніж той самий Кіт Келлог. Я гадаю, що зараз дійсно, да, Віткофф – це той персонаж, який, ну, він просуває проросійський порядок денний, і він там навіть намагався розказувати, як Україні там треба поміняти свою конституцію, тобто він насправді це все розуміє. І е, тому е, зустріч е, з Зеленським його, я думаю, що це активність тих е, кіл, які е, теж впливають на е, Трампа от, із його оточення, е, в, які налаштовані на те, що Україна, мовляв, має е, да, дослухатися до Росії і йти на мирні перемовини. Я насправді не на мирні перемовини, а на, да, на виконання вимог Російської Федерації в саме контексті ось тієї боротьби, яка є. Да? Якщо, як в сюжеті, сюжеті прозвучало, фінляндський президент Стубб говорить, що, мовляв, вже Трамп перейшов в режим батога по відношенню до Російської Федерації.
Угу.
Ні, ми чудово розуміємо, що ось ці коливання, вони будуть продовжуватися. І, е, в принципі, так, Трамп зараз по відношенню до Російської Федерації не такий, як він був раніше, але це не означає, що Вплив ось цих кіл, які прагнуть допомогти Російській Федерації, що він кудись зник. Да? Тобто ось воно зараз Трамп і дослуховується і до них також. Тож тому зараз ось в цьому переговорному треку, який зараз намітився, ось виникає і, і природне, що Стів, Стів Віткофф.
Пане Дмитре, москалі вже сказали, що вони не в курсі стосовно того, що буде, тому що їх точно не буде завтра на цій зустрічі, вони будуть відсутні. Чи можна стверджувати, що насправді були якісь контакти по лінії Сполучені Штати Америки і Росія, зокрема конкретно у Віткоффа, і ось зараз з цими якимись переговорними моментами летить на зустріч з Володимиром Зеленським Віткофф? Може бути щось таке завуальоване, непублічне, яке до цього часу тривало?
Ну, я думаю, що воно триває весь час, цей такий непублічний цей переговорний процес, і тим більше з Віткоффом, який та, на постійному контакті.
Угу.
Знову ж таки, Москва однозначно скористалася моментом, коли пішли переговори в гуманітарному форматі. Вони завжди, до речі, це роблять. От зараз, коли йдеться про обмін тисяча двісті да, наших військових, повернення із полону, і вони завжди використовують цю ситуацію.
Угу.
Тому я гадаю, що це один із таких, ну, зараз, ну, не останніх, але ну, таких, одна із таких спроб поновити переговорний процес на тих умовах, як це потрібно Москві, і для цього використовується аж ніяк, да, не, не пряма дипломатія, а ось Віткофф, який, да, який ну, воліє бути часто більш симпатиком Росії, ніж самі росіяни.
Угу. Як ви думаєте, хто був ініціатором цієї зустрічі? Американська сторона чи українська? Ну і звісна річ, оскільки москалів не буде, чому Віткофф не міг прилетіти безпосередньо до Києва і зустрітися тут безпосередньо з Володимиром Зеленським? Для чого тягнути главу української держави в Туреччину в чергове, якщо москалів не буде?
Ну, я думаю, що насправді е, ініціатори в даному випадку все ж таки е, американці, це якась складна там система цих переговорів. Ну, як складна?
Угу.
Ми же буквально от е, два тижні тому говорили про те, що про Туреччину як майбутній можливий майданчик переговорів. Да, там, і, да, йде боротьба між там, Угорщиною та Туреччиною.
Ну так.
Хто ж із них буде цим майданчиком переговорів? Ну, просто так іноді треба повертатися в таку, ну, недовгу навіть ретроспективу для того, щоб деякі речі е, так не викликали да, там якихось непорозумінь. Як же ж так, так сталося, це несподівано. Да, не несподівано, да, воно про це йшлося.
Угу.
Е, і я думаю, що е, і в цьому контексті е, візит президента Зеленського, він планувався, е, мабуть, дещо по-іншому.
Але десь, ну, мабуть, намітився якийсь трек е, після переговорів е, Умєрова. Я думаю, що саме так виглядає.
А трошки по-іншому це ви що маєте на увазі, пане Дмитре? Можете?
Я думаю, що ну, в контексті е, ось цієї зовнішньополітичної активності е, президента України, який е, зараз був і в, у Франції, у Греції, от зараз там Іспанія, да, тобто ось е, цей, е, Туреччина, е, мабуть, була е, також в е, цих планах. Е, ну, наприклад, да, там грецький візит, він же ж до упора був такий е, втаємничений, да, там певним чином.
Угу.
От, і тут, я думаю, що десь е, приблизно е, подібна ситуація. Ось е, мені, до речі, мені важко сказати, дійсно, це пов'язано тільки з гуманітарними питаннями чи також із політичними, але скидається на те, що е, десь, десь все ж таки гуманітарні були головними питаннями.
Цікаво так, тому що ми все очікували якоїсь зустрічі на двох, на трьох. Це я зараз про Зеленського, Трампа і Путіна, так?
Так.
Але якось не складається і не склався навіть Будапештський майданчик зустріч Трампа і Путіна. Чи можна розглядати, до речі, Туреччину, от так, ну, в контексті того, що, в принципі, Туреччина прийнятна може бути для всіх сторін, що саме турецький майданчик може стати тим майданчиком, де зустрінуться, ну, е, можливо, три президенти, тобто і Володимир Зеленський, і Дональд Трамп, і Володимир Путін. Або, до прикладу, все ж таки може відбутися зустріч е, Зеленський і Путін.
Я думаю, що е, зустріч може бути ця, але е, скоріше все ж таки, що е, в там форматі трьох, але е, це, е, ну, м'яко кажучи, недоконаний факт.
Угу.
Чому? Тому що е, для Путіна все ж таки Туреччина для росіян була прийнятною трохи раніше, да, коли вони говорили про те, що, от, мовляв, треба повернутися до стамбульського там якихось там цих домовленостей двадцять другого року, які нібито були е, інші, е, в, після весни, початку літа цього року, коли Путін туди не приїхав, ну і відверто бігав від Зеленського, да, цей формат, скажімо так, цей майданчик для них в символічному плані, ну, не зовсім був зручний.
А за... Угу.
Зараз вони його, так би мовити, поновлюють, да, тобто, як на мене.
Угу.
І природно, що Будапешт, наприклад, був більш зручним. До речі, я, знаєте, ще один момент, я такий думаю, чому візит Зеленського до Туреччини теж такий достатньо, ну, неочікуваний.
От.
Зараз росіяни ударили по саме по турецькому газовозу і в в Ізмаїлі.
Угу.
І е, саме Туреччина перевозить близько сорок відсотків вантажів до українських портів. Да? Тобто ось що відбувається. І в цьому контексті, так би мовити, це був, ну, такий натяк, да, щоб цього не було. І Україні треба вирішувати це питання, да, тобто говорити з Туреччиною щодо ось цього російського терору і зберігати ось цей вантажопотік. Я думаю, що це теж може бути пов'язано насправді.
І чи може бути ще одна причина цього несподіваного якби майданчика зустрічі Віткоффа і Зеленського? Це внутрішня політична ситуація в Україні. Це я зараз говорю про Міндічгейт, ну і про, про те, що, можливо, ми пригадуємо ще на зорі там хотілок рашистських звучало побажання про вибори в Україні.
Знаєте, я думаю, що о, от саме в, для такого, як привід для зустрічі, мовляв, Україна зараз не в найсильнішій позиції, так воно може бути використано абсолютно.
Угу.
Тобто, ну, це не означає, що це причина, але от як привід для того, щоб, мовляв, зараз в такому от переговорному форматі цю тему підняти, да, я думаю, що вони можуть це робити, але ну, наскільки це може бути успішним, це вже інше питання.
Угу. Угу. Спасибі величезне вам за включення з розмови, пане Дмитре.
Дякую вам.
Дмитро Левусь, політолог-міжнародник, був у нас на зв'язок.